Доброго дня! Вас вітає Простенька кухня. Сьогодні ми готуємо м'ясний рулет із яйцем. Для цього рецепта нам потрібно триста п'ятдесят грам фаршу, у мене курячий, одна велика цибулина порізана кубиками, у мене дві маленьких, один зубчик чесника, два варених вкруту яйця, сіль, перець за смаком і сушена зелень, у мене петрушка, а також фольга для запікання. Починаємо готувати. Висипали у фарш цибулю, сіль, спеції і видавили чесничок. Тепер ми все це перемішуємо. Якщо не любите різану цибулю у фарші, значить візьміть її, перемеліть на м'ясорубки або блендером. Так, фарш ми перемішали. Тепер ми готуємо фольгу, будемо закручувати рулет. Беремо фольгу, трошки змазуємо олією. Тепер викладуємо половину фаршу на фольгу. Беремо ми фольгу глянцевою стороною до себе. Яйця. Так, і заматуємо фольгу. Ковбаскою, заматуємо ковбаскою, воно тут у нас все стане на свої місця десь. Дивіться, все нормально у нас виходить ковбаскою.
Вийшла у нас отака ковбаска. Тепер на противень, в духовочку і печем двадцять хвилин. Десь температура сто вісімдесят градусів. Там дивіться по своїй духовці. Достаємо через двадцять хвилин наш рулет, відкриваємо фольгу і тепер ставимо рулет в духовку розкритим, щоб на ньому з'явилася скоринка. Рулет наш готовий. Смачного вам і до скорої зустрічі на простенькій кухні.